Знаєш, що у тебе паршиве життя. Просто напийся, як завжди.
Я не хочу.
А!
По-друге, великі війни в Європі. Але в останньому катрені Нострадамуса є ще одне передбачення, яке ще має здійснитись, що невдовзі після того, як Антихрист стане президентом,
Палаючий гриб виросте на небі.
ВПС США цілком таємно.
Стратегічне військове командування, Спрінгфілдська станція. Якщо ви це дивитесь, півсвіту приречено.
Ха, сказав генерал Мрець.
Позаду вас ракета «Титан-2». Ключ до потужної лінії оборони, що скоротить наші втрати до прийнятних 200 мільйонів осіб.
Фігня. Ай, карамба!
Кожен, хто виживе, ще обов'язково позаздрить.
Кому? Кому можна заздрити?
Мертвим.
А!
А, Бобе, потрібно два ключі, щоб ніякий псих не зміг запустити ракету один.
Ніхто й не казав, що запустити 50-річну ракету буде легко.
Всесвіт нас ненавидить.
Як приємно здатися.
Молодець, Меггі, зразу ж здайся.
Дай нам здатися з достоїнством. Ми маємо спробувати. Наша сім'я не з боязких.
Ні, ми такі. Завжди такими були, а тепер ще більше.
Я боягуз і не заперечую, якщо мені це скажуть.
Мамо, буддисти не бояться. Взагалі-то, мамо, буддизм – це боягузтво у штанях для йоги.
Зробити для вас ваша країна. Запитайте, що ви можете зробити для своєї країни.
Наш президент так не каже.
Що означає вислів «палаючий гриб»? Нічого іншого, крім як Третя світова війна.
Невже хтось вірить у ці вигадки?
Для початку зробимо спинномозкову пункцію.
Нехай буде не боляче, нехай буде не боляче.
Ау!
А хіба не треба дати йому анестезію?
Ой, так і знав, що щось забув.
Ау! Як це пояснити дитині? Це означає смерть надії.
Про що ти говориш?
Всесвіт забирає все хороше, що з'являється в нашому житті. Тож відтепер я лежатиму тут, байдужий до всього.
Ти ж знаєш, що у тебе паршиве життя. Просто напийся, як завжди.
Я не хочу.
А!